Я дуже хочу в стрій. О, дуже хочу в стрій.
Таким людям завжди приємно допомагати. Скорше, щоб не скорше відновився, щоб скорше здобували для нас всіх перемогу.
Коли ми слухаємо їхні переговори, а вони наші слухають, то я ж доповідаю, що я йду працювати, там всі зразу: "Лавр іде працювати, шукайте, <laughs> ловіть". Ну, ми їм немало попалили техніки.
Бійця за позивним «Лавр» поранило на Донецькому напрямку, потрапили у засідку.
Вдалося вийти тільки мені і ще одному хлопцю. Ті, що були зі мною ще чотири чоловіки, там залишилися.
Військовий до останнього прикривав вогнем відхід побратима, потому рушив до українських позицій.
Коли я вже побачив, що він на відстань відійшов таку більш-менш безопасну, я вирішив, що мені треба повертатися до підрозділу. Ну, вийду, вийду, не вийду, не вийду, вже було таке.
На стрілкотню куль не зважав, аж доки гострий біль не пронизав тіло.
Поранення в мене було кульове, куля зайшла в лопатку і роздробила плечовий суглоб. Зайшла ззаду, а вийшла, ну, от тут.
Чоловік зізнається, важкість свого поранення не уявляв. Був переконаний, що за місяць-два повернеться на фронт.
Не думав, що в мене з кісткою будуть великі проблеми. Я думав, що це буде набагато швидше, що це м'які м'язи, там бистренько вони там заживуть, і я швидко в стрій.
Пораненого евакуювали у Краматорськ, за якийсь час у Добропілля. Наступні пункти призначення – військові госпіталі у Дніпрі, Львові і Мукачеві. Найбільше допомогли лікарі з Хуста.
І зробили операцію дуже серйозно. Вони збирали мені цей весь суглоб буквально по черепкам, як пазли діти збирають. З тазобідреного суставу мені брали кістку, сюди додавали, бо не хватало, все ж роздробило.
Хірурги не приховували, що повністю відновити руку бійцю у них не вистачає майстерності. Про програму «ВрятуйКінцівку» Лавріненко почув, коли на реабілітації зустрів побратима, з яким раніше воювали.
По програмі «ВрятуйКінцівку» вже йому робили операцію тільки на ліктевому суглобі. Розповів, каже, ось анкета, там заповнюй, дасть Бог допоможе. Ну, буквально я в цей же ж вечір там заповнив, буквально через 3 години мені перезвонили з фонду і сказали, що так і так, ваша ситуація дуже цікава.
Військовому пощастило, його випадком зацікавився хірург-ортопед-травматолог Василь Гайович. Зробили МРТ, суглоб розсипався. Зволікати не було куди.
Мені каже, так, тобі треба м'язи пересаджувати, отут зі спини сюди, друга операція буде, ми тобі ставимо ендопротез.
Він до нас поступив з наслідками поранення і вже результатами лікування. Намагалися спасти плече, Зібрали все, що можна було зібрати, вже до нас колеги. Але в нього були настільки складні поранення, і що в нього було відсутній м'яз.
Надскладні операції минули успішно. Василь Гайович розповідає, як рятували руку.
Пересадили йому м'яз, замістили той дефект, який був у нього на плечі. У нього був відсутній дельтовидний м'яз. Ми йому пересадили найширший м'яз спини для заміщення функції, втраченої функції дельтовидного м'язу. От так він виглядає на етапі, скажімо, да, перед останнім етапом ендопротезування. Цей м'яз вже приріс, і він вже фактично нам заміщає функцію дельтовидного м'язу. І ми йому замістили поломану головку плечової кістки ендопротезом, синтезована голівка плеча.
Лавр мріє якнайшвидше повернутися на фронт. Аби швидко відновити функцію руки, вигадав власну методику реабілітації.
Сама краща моя реабілітація — це я ходжу, як то кажуть, в гараж, у мене там шкіра, і я з шкіри роблю ремні, кошельки, там, сумки. Ну, ось, наприклад, це я зробив сам сумку. Це з моїм позивним, з усім, це все вручну, я оце замки вшиваю, все на світі. Я розминаю руку і якось мені так добре все так складається.
Він дуже вольовий, ну він офіцер, дуже мотивований, дуже такий патріотичний, і таким людям завжди приємно допомагати. Скорше, щоб не скорше відновився, щоб скорше здобували для нас всіх перемогу.
Усі витрати на лікування та ендопротезування близько 200 тисяч гривень програма «Врятуй кінцівку» взяла на себе. Пораненого добровольця Анатолія Лавріненка таких коштів немає. Тож, якби не фонд, життя для бійця могло би втратити сенс.
Там, де люди остаються без ніг, без рук, і коли їм це все відновлюють, і людина може з дитиною пройтися, прогулятися по парку і давати приклад дітям, що треба не здаватися, а йти вперед до своїх мрій.
Історії героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті фонду «Здоров'я українського народу».